Зараз, діти, у нас з вами урок математики. Тема нашого уроку – це розв'язування нерівностей та дії з іменованими числами. А для початку давайте з вами зробимо розминочку і допоможемо песику знайти свою сосисочку. Для того подивіться на умову. Невідоме число повинно бути менше, ніж 5. То який хот-дог з'їсть наш песик? Правильна відповідь 3, бо 3 менше, ніж 5. Дивимося далі. А якщо умова така, це менше, ніж 10, то який тоді? Тоді хот-дог під номером 7. Будь ласка, якщо це більше, ніж 5, вірна відповідь 10. Це менше, ніж 25. Вірна відповідь 24. Це більше, ніж 20. Вірна відповідь 21. Це більше, ніж 100. Вірна відповідь 101. Запишіть сьогоднішнє число 19 грудня, класна робота. Хвилинкою каліграфії ми всі з вами напишемо розв'язки, точніше, до нерівності х менше, ніж 8. Які числа менше, ніж 8? Здогадались? Перевіряємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6 та 7. Діти, скажіть, будь ласка, яке ще можна було записати число, яке менше, ніж 8? Це число 0. Будь ласка, тисніть на паузу, працюйте. А тепер подивіться на числа у табличці. Кожне з них треба збільшити на 700. Збільшити на, тобто додати. І так, працюємо з вами усно, а в зошит запишемо потім тільки відповіді. І так, 40 збільшити на 700 буде 740. 7 збільшити на 700 – 707. 80 збільшити на 700 – 780. Діти, одну клітиночку вниз відступіть, запишіть тільки відповіді, які у нас в зелених рамочках. Три останні відповіді допишіть самостійно, а ми з вами потім звіримось.
І так, вірні відповіді 799, 713 та 750. А тепер давайте ще раз запишемо ці ж числа, але в порядку збільшення, тобто від найменшого до найбільшого. Зверніть увагу, що у всіх числах однакова кількість сотень, тому ми дивимось на кількість десятків, тобто друге число, друга цифра, точніше, у числі. 4, 0, 8, 9, 1 та 5. Яке число ми запишемо першим? Першим ми запишемо 707, далі 713, а тепер натисніть на паузу і допишіть числа до кінця. Від найменшого до найбільшого. Потім звіримось. Перевіряємо. 740, 750, 780, 799. Перевірили? Виправте помилки, якщо у вас є, і ми працюємо далі. Треба розв'язати рівняння. Давайте пригадаємо, що таке рівняння. Це коли треба знайти невідоме число. Дивимось, 56 відняти c дорівнює 39. Де в нас невідоме число? Невідоме число c, тому ми його одразу напишемо два рази собі. C дорівнює та c дорівнює. І так, з нового рядочка пишемо c дорівнює та c дорівнює. Діти, ви, так як це новий вид роботи, вниз відступите дві клітиночки, записуємо саме рівняння і потім два рази це дорівнює. Дивимось, наприклад, що ми з вами будемо робити? Для того, щоб з'ясувати, яку дію виконувати, можна подивитися на маленький приклад з такою самою дією. У нас віднімання, тому я пишу 10 відняти 2 дорівнює 8. В даному випадку нам невідоме друге число, тобто 2. Як би ви знайшли число 2? Що треба зробити? 10 додати 8 чи 10 відняти 8? Звісно ж, 10 відняти 8 буде 2. А в нашому випадку тоді як будемо діяти? Тоді ми з вами запишемо, що треба від числа 56 відняти 39. Діти, от якраз нам зараз прийде на допомогу вміння округлювати числа. Яке близьке кругле число до числа 39, ви знаєте? Це число 40. А скільки не вистачає, щоб вийшло 40? Не вистачає одного. Дивимося, у нас стоїть мінус, тут тоді я пишу додати 1. І працюємо. 56 відняти 40 Буде 16. І 16 додати 1 буде 17. Обов'язково відповідь підкреслили. І після того, як ми знайшли розв'язок до нашого рівняння, його треба перевірити. Ми з вами уважно дивимося на перший запис 56 відняти С дорівнює 39. І в нього замість букви С ми вставимо число 17. Зрозуміли? Тоді діємо. І так, що ми будемо записувати? 56 відняти. Дивимось, С, замість С ми вставляємо число 17. Далі дорівнює, дивимось, яке число? 39. А тепер перевіряємо. Права частинка в нас просто число, тому ми його переписуємо. Дорівнює 39. А ліву частинку треба розв'язати. Дивимось, 56 відняти 17. Давайте з вами округлимо число 17. Яке близьке кругле число ви знаєте? Це число 20. А скільки не вистачає, щоб вийшло 20? Не вистачає 3. Дивимось, тут стоїть мінус, тому я пишу плюс 3. Поїхали. 56 відняти 20 буде 36. І 36 додати 3 дорівнює 39. Коли в нас відповіді зійшлись і праворуч, і ліворуч 39, значить ми з вами все зробили так, як слід. Зрозуміли? Це називається перевірка. І так, будь ласка, записали собі перевірку, а наступне рівняння ви розв'яжете самостійно. Не забувайте, що невідоме число ми двічі записуємо і потім тільки розв'язуємо. Зверніть увагу на написання латинських букв. І так, Б ви запишете як наша українська буква В. Б дорівнює, Б дорівнює, ось так. Д пишете як букву А, але в неї велика-велика паличка вгору. Побачили? Як букву А. Будь ласка, натискайте на паузу, працюйте. Знайте, якщо ви сумніваєтесь, яку дію вибрати, то треба підібрати легенький приклад на таку саму дію і подивитися, як би ви там знайшли це число. На прикладі, якщо віднімання, то 10 відняти 2 дорівнює 8. Якщо при додаванні, то 8 додати 2 дорівнює 10. Обведіть те число, яке нам невідомо, і ви одразу дізнаєтесь, яку дію виконувати – додавання чи віднімання. Тисніть на паузу, працюйте.
Дітки, правильність розв'язання я подивлюсь, коли буду перевіряти ваші роботи. А ми з вами продовжуємо далі. Зверніть увагу, що нам треба записати всі розв'язки до нерівності d менше 6. В якому випадку d буде менше 6? Це які? Це числа 1, 2, 3, 4, 5 та 0. Діти, ваша задача записати спочатку саму нерівність, тобто ми пишемо d менше, ніж 6. І думаємо, а які числа менше, ніж 6? Перший варіант, тобто d1, це одиничка. Другий варіант – це 2. А ви допишіть всі інші, які ви ще побачили. І подумаємо, скільки в нас буде розв'язків. Тисніть на паузу, працюйте. А тепер давайте з вами звіримось. І так, числа, які менше, ніж 6, це 1, 2, 3, 4, 5. І ще можна сказати, яке? Можна дописати до них ще 0, тому що він теж менше, ніж 6. Тобто можна дописати, що d 6, шостий розв'язок, дорівнює 0. Це всі числа, які менше, ніж 6. Будь ласка, так як це у нас новий вид роботи, ми з вами відступаємо дві клітиночки і записуємо їх собі у зошит. А ми з вами продовжуємо працювати, і наступне завдання – це розв'язати задачу. Послухайте, будь ласка, її умову. За одну годину один токар виготовляє 3 деталі, а інший удвічі більше. Скільки годин їм знадобиться, щоб удвох виготовити 54 деталі? Дивимося ще раз на умову задачі і визначаємо найголовніше. Так, за одну годину перший токар виготовляє 3 деталі. Інший, тобто другий токар, невідомо. Але сказано удвічі більше. Що значить удвічі? Це значить у 2 рази більше. А коли ми чуємо у разів, діти, то це підказка буде чи множення, чи ділення. Дивимося. У разів більше. Більше це, як ви думаєте, ділення чи множення? Це множення. Тобто, щоб знайти, скільки зробив другий токар, треба що?
Ту кількість деталей, яку виготовляє перший токар, помножити на 2, бо сказано у 2 рази більше. Тому ми дві клітиночки з вами вниз відступаємо і записуємо перше запитання. І так, скажіть, будь ласка, перший токар скільки виготовляє деталей? Він виготовляє 3 деталі. А другий невідомо, але сказано у 2 рази більше. У більше – це множення, тому я ставлю 2 рази, тобто помножити на 2. Думаємо, 3 помножити на 2 буде 6. 6 чого? Деталей. Скорочено Д. Це хто виготовляє стільки деталей? Це виготовляє другий токар. Другий, давайте цифрою напишемо, токар. Токар. Вгорі крапочка, внизу кома. Так, тут трохи підтираємо і дивимося ще раз на умову. Скільки виготовляє деталей перший токар? Він виготовляє 3 деталі. А інший, я закреслюю в умові, бо ми вже дізналися, скільки він виготовляє, а інший виготовляє 6 деталей. І так, перший виготовляє 3 деталі, другий виготовляє 6. Питання. Скільки годин їм знадобиться, щоб удвох, підкреслюю слово удвох, удвох, тобто разом. А якою дією знаходиться разом? Разом – це завжди дія додавання. Дивимося і записуємо собі у зошит. Друге запитання. Скільки виготовляє деталей перший токар? Він виготовляє 3 деталі. Скільки другий? Ми знайшли. Це 6. Нам сказали, що вони працювали удвох, тобто разом. Разом всього знаходиться дією додавання. Додаємо. 3 додати 6 буде відповідь 9. 9 деталей. Це хто виготовляє стільки деталей? Це вони виготовляють удвох. Тому так і напишемо. У двох. Удвох. Вгорі ставимо крапочку, внизу кому. Я знову витираю нам дані, і ми працюємо з вами ще раз з умовою.
І так, скільки вони удвох виготовляють деталей? Удвох вони виготовляють 9 деталей. А їм треба виготовити 54 деталі. Вони можуть у першу годину зробити 9 деталей, у другу годину зробити 9 деталей і так далі. Тобто їм треба розподілити всі 54 деталі по 9. А якщо ми чуємо слово «розподілити», то ми виконуємо дію ділення. І так, скільки всього деталей їм треба виготовити? Їм треба виготовити 54 деталі. Їх треба розподілити по 9 на кожну годину. Тому ми беремо і ділимо на 9, бо вони за одну годину можуть тільки 9 виготовити. І так, 54 поділити на 9 дорівнює 6. 6 годин. Це стільки знадобиться двом токарям для того, щоб виготовити 54 деталі. Тисніть на паузу, дописуйте до кінця. А ми з вами рухаємося далі до наступного завдання. Перед нами знову задача, тому уважно слухаємо умову. За зміну одна бригада монтерів прокладає 1 кілометр кабелю, а інша удвічі більше. Скільки кілометрів кабелю прокладуть дві бригади за робочий тиждень, тобто 5 днів, якщо працюватимуть разом? Дивимось на умову, виділяємо найголовніше. За зміну одна бригада прокладає 1 кілометр кабелів, а друга бригада невідомо. Але сказано, що удвічі більше. Що значить удвічі? Тобто у два рази. Пригадуємо з попередньої задачі, що значить у два рази більше. У два рази більше – це значить треба помножити. І так, відступаємо дві клітиночки вниз, тому що це нова задача. Пишемо перше запитання. Скільки перша бригада прокладає кабелю за одну зміну? 1 кілометр. Пишемо 1. А друга у два рази більше. Тобто помножити на 2. Скільки буде 1 помножити на 2? Дійсно 2. 2 кілометри. Це стільки кабелю прокладає друга бригада. Тому пишемо пояснення. Цифра 2, друга бригада.
Вгорі ставимо крапочку, внизу кому. І так, я трохи витираю у нас умову і додаємо до неї те, що ми знайшли. І так, одна бригада за зміну може прокласти 1 кілометр кабелю, а друга, ми з вами знайшли, що вона прокладає 2 кілометри кабелю. Читаємо далі. Скільки кілометрів кабелю прокладуть дві бригади за робочий тиждень 5 днів, якщо працюватимуть разом? Зверніть увагу на слово «разом». Якщо вони працюють разом, в задачі сказано, якщо разом або всього, ми завжди виконуємо дію, дійсно, дію додавання. Дивимось, перша бригада може прокласти 1 кілометр кабеля, а друга бригада – 2. А разом скільки? Записуємо. Друге запитання. Перша бригада прокладає 1 кілометр кабелю, друга прокладає 2. Разом всього ми знаходимо дію додавання. 1 додати 2 дорівнює 3. 3 чого? 3 кілометри. Це хто може прокласти стільки кабелю? Вони можуть прокласти разом. Записуємо. Разом. Вгорі ставимо крапочку, внизу кому. І знову повертаємося до нашої умови. Я витираю зайве. Давайте з вами подивимося на розв'язання. То разом вони скільки можуть прокласти кабеля? Можуть прокласти 3 кілометри. Зверніть увагу, що їм треба працювати 5 днів. Дивіться, у перший день вони прокладуть 3 кілометри кабелю, у другий день 3 кілометри, у третій день, у четвертий день і у п'ятий день. Яке число повторюється, діти? Повторюється число 3. Тому я пишу третя дія, пишу число 3. А скільки разів воно повторюється? Повторюється 5 разів. Яку дію треба зробити? Можна додати дійсно 3, додати 3, додати 3, але можна зробити це дією множення. Так як воно повторюється 5 разів, тому ми помножимо на 5. 3 помножити на 5 буде, вірна відповідь, 15. Тобто за тиждень роботи, за 5 днів вони можуть прокласти 15 кілометрів кабелю. Тисніть на паузу, дописуйте до кінця.
А ми з вами рухаємося далі, переходимо до наступного завдання. Давайте перевіримо, чи вірно ми з вами зробили. Так, дійсно, 15 кілометрів кабелю вони можуть прокласти, якщо працюватимуть разом. Давайте повторимо, як вірно працювати з іменованими числами. Для того дві клітиночки вниз відступили і починаємо працювати. Зверніть увагу, що при діленні і множенні у прикладі може бути тільки два іменованих числа. Уважно дивіться на це. І так, 40 кілометрів поділити на 5. 40 поділити на 5 буде 8. Дивимось, у нас є тільки одне іменоване число, тому ми дописуємо кілометрів, бо повинно бути два іменованих числа. Наступний приклад дивимося. 40 гривень поділити на 8. 40 поділити на 8. 40 поділити на 8 буде 5. Але зверніть увагу, у нас тільки одне іменоване число, тому не просто 5, а 5 гривень. Дивимося на наступний приклад. 36 метрів поділити на 4 метри. Зверніть увагу, 36 поділити на 4 буде 9. Але дивимось, вже два іменованих числа є, тому отримуємо просто число. Записуємо. Дивимось на наступний приклад. 36 дециметрів поділити на 9 дециметрів. 36 поділити на 9 скільки буде? Буде 4. Дивимось, вже два числа іменованих у нас є, тому третє записуємо як просто число. Відступіть, будь ласка, три клітиночки в сторону, будемо записувати в другий стовпчик. 60 хвилин поділити на 10. 60 поділити на 10 буде 6. Але дивимося, хвилини у нас тільки одне іменоване число, тому 6, 6 чого? 6 хвилин. Наступне. Наступні два приклади ви розв'яжете самостійно.
Будь ласка, думайте над відповіддю. Ой, пробачте. 8 годин поділити на 4, подумали самі. Скільки буде? Чи треба дописувати години? А тепер звіряємось. 2 години. Дивимось на наступне завдання. Нам треба знайти периметр квадрата зі стороною 8 мм. Що таке периметр? Периметр – це сума всіх сторін, а у квадрата їх 4. Сума – це яка дія? Це дія додавання. Давайте, діти, дві клітиночки вниз відступили, так як це новий вид роботи. І на наступному рядочку написали на дві клітиночки таку друковану, як буква «Р» українська, але це П, периметр. Периметр дорівнює. Дивимося, перша сторона у нас скільки міліметрів? 8. Сума – це додавання, тому плюс. Друга сторона скільки? Теж 8. Додати. Слідуюча сторона теж 8. І остання сторона теж 8. Зверніть увагу, яке число в нас повторюється? Повторюється число 8. А скільки разів воно повторюється? 4. Тому достатньо помножити на 4. 8 помножити на 4 дорівнює 32. Тобто периметр нашої фігури – це 32 міліметри. В дужечках написали міліметрів. Тисніть на паузу, якщо вам потрібен час. А ми з вами дивимося далі і записуємо домашнє завдання у щоденник. Це сторіночка 116, номер 645, 646. Чекаю вас на наступному уроці. До зустрічі!